Ми зараз будемо вимагати скасування постанови, яка була ухвалена, і затвердження нової постанови і нового порядку, який унеможливить корупційні ризики використання бюджетних громадських коштів. І будь-яка громадська організація ветеранів може бути подати на конкурс і виграти в чесній боротьбі на конкурсній основі саме проведення соціально значущих проєктів, не на проїдання цих коштів і списування їх на різні ФОПи, які, як зрозуміло, просто ці кошти розкрадалися.
В правовому полі або не в правовому полі ми будемо боротися з цим всім гівном.
У разі задоволення в судовому порядку скасування і визнання цієї постанови прийнятої незаконно.
Ми, ми дуже раді бачити представника секретаріату Кабінету міністрів пана Михайла і з задоволенням передамо вимоги.
Підписують і передамо повністю всіма, хто доєднується до цієї заяви.
Хочу зауважити, що новий, це, по суті, новий механізм використання коштів, передбачених в державному бюджеті на фінансову підтримку громадських об'єднань ветеранів. Якщо раніше ми фінансували просто статутну діяльність цих об'єднань, то ця постанова вводить новий механізм конкурсного відбору проєктів і підтримку відповідних ініціатив громадських організацій через подання відповідних конкурсних пропозицій з тим, щоб фінансувати не статутну діяльність, а саме їхню практичну роботу, яка передбачена їхніми статутами. Тепер будь-які заходи, які фінансують, фінансуватимуться за рахунок коштів державного бюджету, будуть проходити спочатку громадську експертизу, для того, щоб не було у нас закидів різного порядку, що те чи не те фінансується, правильні чи неправильні заходи. Тепер це будуть вирішувати безпосередньо наші громадські організації.